Мої вітання. Ви дивитеся телеканал "Конкурент TV" і в ефірі програма "Базарний день". Сьогодні ми на одному з ринків Луцька будемо обирати піжами, аби гарно, комфортно та тепло спати.
Є баєчка, там, правда, це штучна тканина, оце поліестер, а ось тут баєчка є бавовна з добавочкою еластану.
Угу.
Того 1300. Всі останні завози набагато дорожчі.
Угу. А от бачу такі у вас, як шовк, то вони бачу такі на літо, а в них яка ціна?
Це один, правда, комплектик є. Гляньте, отут.
786, так. А оця в лінійку.
786, але вибір не дуже великий. Еленовська залишилася теж одненька, ця 985.
То вона рубашка і штанята.
Елен? Ні, не штанята, тут шортики.
Ні, чи ні? Ага. Тут це трійка чи двійка?
Але двійка.
Двійка, так? І ще бачу, у вас такі ще є халатики такі.
Це Еленовські. Да, підійдіть, гляньте.
Угу.
Там є цінничок. Давайте я відро заберу, а то накапає.
Та ось. Є ще така за 860 гривень на ремінці зав'язувати, підв'язувати.
Угу. І є ще, подивіться, ось що.
Ось ще отака гарненька з совами
Угу.
із кишенькою. Та.
Так, і застіб там далі велюрові ось оці.
Угу. Угу. Це ж такі більш для жінок. Оцю що можна для молоденької якоїсь дівчини гарненьку таку по дому ходити, та й спати в ній можна. А ця така скільки?
Давайте подивимось, там цінники є.
Угу.
Зараз одну хвилинку.
Угу.
939.
Але вона така красива, біленька така.
Угу. І пухнаста.
Угу.
І затишна.
Тепло буде. Та, і вона така десь до коліна, правда? Ось така є зроблена, бачу, під спортивний костюм. Тут є такі штанята теж махрові і такий світшот, такий батничок. Так, далі у нас ще більш махрова така рожева. Вона також зі штанами. Тут є ще й різні халати.
Тут ще є така з пандочкою, і вона така комбінована з махрове і флісові штани такі, і флісові рукавчики такі. І ззаду також ось. Скільки така коштує?
650 гривень.
650 гривень, непогано. Тут також є різні кольори, є і такий колір капучино, є такий і зелений, і рожевий. І так само ось тут є також з капюшоном. Такі воно може більше і не як піжама, а як домашній одяг, так?
А, да, 720 гривень.
Ця 720 гривень, але теж така вона тепленька, така красива. І ось тут, ось ця дуже красива. Вони зараз такі в моді, гарненькі на гудзичках, з кишенькою і так само штани є. Це двієчка, та?
Да, штани, кофточка.
Штани, кофта. А скільки ця?
960.
960 гривень. Непогано. І тут також є різні кольори. Є сірий, є рожевий яскраво, є такий більш пудровий і чорна є. І всі вони такі велюрові, я би сказала. Та велюр це, правильно?
Велюр. Угу.
Так. Такий приємний він до тіла. І дуже багато халатів різних. І з лапками, такий коротесенький, різні є. Можна і в халаті спати. І ось тут у вас більш такі, вони легші вже, та?
Да, літні легші варіанти.
Тут літні, та, є, тут є такі більш, як то їх в народі називають ночнушки, такий русизм, але загалом ось різні є також різні кольори. А оці от літні, вони зараз взимку скільки коштують у вас? Є якісь знижечки?
Є по 270 гривень сорочки, оці там прямо такі однотонні, червона. Ні, оце перші, ці по 520 рубчик, а ось ці, да, котонові по 270.
Угу.
Ну, там в різних кольорах є, принтах.
Так. І отут так само є наборчики з халатом і також з ночнушечкою, теж дуже багато кольорів, кольорів дуже-дуже багато, вибір на будь-який смак. І ось така є вона також сорочечка така з рукавчиками. Ось така муслінова рубашечка. Тут також є ось шовкові такі халатики різні. Тут також ось така вона по дому ходити непогано, та й спати в ній можна красиво. Такі є з кавою, і в крапочку сірі, і чорні.
Більші розміри.
Угу. Так. І ось тут ще, так?
Да, отут піжамки у нас клітинка, це там хід сезону.
Угу.
<laughs>
Та, ось продавець каже, що хід сезону – це піжамки в клітиночку. Та, вони такі красиві, приємні дуже до тіла, до шкіри. Скільки такі коштують?
790 гривень.
790 гривень. І є?
І по 690, там є і дешевші трошки.
Та. І є вони різні. Є такі в краплинку.
Ну, та 690.
Та, 690, чорненька така. Є і з ведмедиками. Ось. Тобто різні. А чоловічі ви продаєте?
Звичайно.
О.
Тут чоловічі.
Подивимося ще для чоловіків. Якась дружина захоче обрати. Ось для чоловіків сіренькі є, також воно таке 790.
По 790 такі. Там вони в різних кольорах. Це на байці перша, а знизу котонові, звичайні, там вони по 700 гривень.
Угу. Ну так, оці байкові вони такі приємні. І є різні кольори. Ось є сірий і є коричневий. І всі штани в клітиночку. Ось. Всі штани в клітиночку, і така клітинка, і така. Є і сині, і чорні кольори. Ось. І є навіть в полосочку. І ось такі є, і з гудзичками, які забажаєте. І всі вони скільки коштують?
700, 790, там різні модельки.
Так, і оці піжамки більш простіші для чоловіків. Вони такі більш легші можуть бути на якусь осінь, весну. Різні розміри, різні кольори, різні принти. Є ще ось така з надписом, сіренька. Колір такий достатньо він ходовий, я би сказала. І скільки така?
700 гривень.
700 гривень для чоловіка. Розмір М.
Всі розміри є.
Так, всі розміри є, продавець каже. Ну, загалом тут вибір величезний. Можна взяти сімейний набір для мами, для тата і для дитини. Ще на якусь фотосесію парну можна взяти і пофотографуватися, та? І ось ще є отака. Вона також рукавчики в клітинку. Тут комбінована фліс і махрове. <clears throat> І з таким ведмедиком підійде як і для дівчинки, так і для хлопчика. І по скільки орієнтовно коштують?
550 такі от дитячі.
550 орієнтовно, так? Ну, загалом.
550.
Угу. Ціни цивілізовані.
Тут є піжамки ось різні, такі вони зараз в моді, такі в клітиночку, зі штанами, така сорочечка. Тут є більш такі також літній варіант в полосочку і також зі штанами. Також є кишенька, все на гудзичках. Так, і ось тут. Ця така ще більш сучасна, вона більш така під шовк іде, і також зі шовком, з штанішками. І ось тут є такий. І ось є таке квіткове, дуже красиве, таке воно літнє, весняне, гарне, зі штанами також, і з кишенькою, все на гудзичках. Красиве, навіть дуже такий колір, відтінок прекрасний. І також бачимо, є дитячі. Дитячі з пінгвінчиками, така більш новорічна вона, також зі штанами в клітиночку. Ось штани в клітиночку будуть. Ця піжамка підійде, я гадаю, і для хлопчика, і для дівчинки маленької. Скільки орієнтовно ці от піжамки вартують? Який у вас діапазон цін?
Ну, здесь в пределах 1000.
1000, так? 1200. І ось тут ще є такі сорочечки. Це, можливо, більш для дому ходити, але я гадаю, в них можна і спати. Так. Також. Так, ось. Ось тут також є така сорочечка довга, вона вже така флісова. Тут, здається, їжачки. Так, вона більш така жіноча, красива, але дуже приємна до тіла. От я торкаюся, взагалі дуже приємно, я гадаю, спати буде чудово. І скільки така коштує? Ось така. 850. Непогано, я би сказала. І розмір S. Є багато розмірів, так? Всі розміри у цієї сорочечки є. То можна обирати собі. Так. Є також ось така більш така строга, більш така для жінок з таким халатиком красивим. Скільки такий комплектик? 1000. Він такий в підлогу йде, донизу. В ньому можна як і по дому ходити, так і спати. І також дуже і дуже багато халатів. Є і махрові, і є он такі, як під вафельні, зі стяжками, з різними малюночками. Ось з ведмедиком є халат. Ось. Ні, то не ведмедик, це Морський котик. В крапочку є також такі цікаві різні. І ось тут бачу такі більш вони з капюшончиком теж і більш коротші. Можливо, це навіть дитячі. Так. А скільки такий коштує дитячий? 630. Дитинці вийти з ванни тепленької, гарненької. Так. І також є такі більш вони трішки дешевші такі, як я вже і казала, в народі кажуть, ночнушки з різними, з авокадо є з різними там ось надувними колами, також є з котом, тобто є вони різні і бачимо ціну 480 гривень. З котиками різними, тож вибір тут великий. У нас тут рай піжам і халатів. Ось першу, яку я побачила, це така вона махрова разом з флісом. Ось з таким надписом. І всередині вона тепленька, ось бачимо.
Фліс.
Який матеріал, та. І є така ж схожа, вона вже сіренька, і рукавчики вони в крапочку, і так само комбінована махрове і фліс. Тут також квіточка намальована. Скажіть, будь ласка, по скільки? Орієнтовно.
655, 755.
650. Та, там були трішки дорожчі, тут дешевші. Також є от різні з сердечками. Фіолетова така гарна дуже. І також комбінована фліс і махрова. Також різні, зроблені під жирафа там. Ось, дуже цікаві такі вони різні. Також є дуже багато халатів із сердечками, ось такі на зав'язку. І також більш такий масивний халат, ось він однотонний, але колір такий також дуже ходовий, він такий стандартний, непоганий. І загалом також підемо зараз в інший. Так. Ой, тут такі дитячі вони вже. І для хлопчиків, і для дівчаток. Подивимось перше для дівчаток. Ось така з ведмедиком красива, вона також зі штанами. Штани вони йдуть флісові і вони в клітиночку. Тут також все комбіноване, і фліс, і махрове. Тут є повністю махрова піжамка, вся в сердечках. Ось, дуже красива така вона. І також зі штанами. Також вони махрові. Також є ось дитяча така для хлопчика з машинкою, для меншого хлопчика. Ось написано «Каділак». І штанці вони є флісові і вони в клітиночку. Так, і такі ж самі є і дівчачі. Ось.
О, а тут знову дівчачі, вони більш такі комбіновані. Так, різні. Вон тут з овечками красиві, такі непогані, і штани такі. А розкажіть, будь ласка, скільки у вас дитячі коштують? Орієнтовно.
Є ціна.
А, є? Ось.
495.
400, та, за 500 гривень можна придбати для своєї дитини гарненьку піжамку, тепленьку, щоб добре спалося. І також ось є ось тут трендові такі в клітиночку піжамки. Це вже для дорослих, вони також ідуть зі штанами. Ось. Вони більш такі тонші, я би сказала. Вони більш на такий теплий час, на весну, осінь. І також є такі більш такими синіми, зеленими тонами. Ось. Ось так зробимо. Ось. Також. Це вже, певно, чоловічі, так? Оці в клітиночку жіночі. Ага. Тільки тут більші розміри, так. І ось є ще така врубчик з квіточками і також зі штанами. Ось є штани. Ось. Також такий кремовий колір, красивий, не яскравий. Є різного багато. Є ось такі ночнушки, як то ми їх називаємо. Ось. Також такі довгенькі на гудзичках. І вони коштують 435 гривень. Гадаю, тут такий діапазон цін десь орієнтовно. Ось є сіренька, звичайно, вона теж така легенька. Це вже на літо. В них можна як і спати, так і по дому ходити, такий домашній одяг непоганий. Ось є комплектики. Це, я так розумію, комплект трійка. Трійка. Ось першу трієчку ми знайшли. Це халат, це така маєчка, вони такі велюрові і штанята. Воно коштує 1055 гривень за комплект три речі. Я гадаю, ціна непогана. Ось такий халатик коротенький. Є також ось, та це вже теж трійка, а двійка. Угу, з такою рубашечкою, і також воно велюрове на гудзичках, з кишенькою і штани. І тут вибір кольорової гами величезний.
Угу.
Ось така чорна є, вона більш літня, тому що тут шорти замість штанів, але тканина велюрова, я би сказала, що вона така тепленька. Це, можливо, і на осінь, і на весну, або для тих, хто змерзлюк, то можна і влітку в такій спати. Так, а ось ця скільки коштує?
475 гривень.
Так, 475. Також за 500 гривень непогано, я би сказала. Навіть дуже непогано, я б собі таку придбала. Оп. І ось тут дуже-дуже багато в клітиночку. Вони зараз в тренді, вони найходові, напевно. І такі, я певно, ще й дитячі, та?
Є дитячі.
Є дитячі, та. То вони купуються, ось бачимо, та, комплектиком.
Такий сімейний набірчик для мами, для тата і для дитини, щоб всі в однакових спали. Зараз так люблять. Так. Загалом ось такий є для старших діток. Ця 695, та більш теж в таких пастельних кольорах, біленький, коричневий, кремовий, різні. І також штани тут є. На резиночці, щоб було комфортно спати. Знайшли дитячі суцільні піжамки. Ось зараз ми подивимося. Ось такі є. Це для маленької дівчинки єдиноріжка, а можливо і хлопчика, кому і що сподобається. Ось такий капюшончик є, на ньому такий ріг, як в коня єдиноріга, і різні такі манжетики та красиво. І вона на замочку застібається достатньо комфортно. Також є такий же, але ведмедик. Ось. Ось така, вона суцільна і вона з кишеньками, що дуже зручно. Дитина собі там зможе якісь іграшки класти, цукерочку. Ось. І такий капюшончик ось з вушками. Це ведмедик? Да? <laughs> Бо я щось заглянула, думала, що песик. <clears throat> Є для любителів різних коміксів, супергероїв. Це для більш дорослої вже дитини, це піжама з Бетменом. Так. Тут також є такий капюшон тематичний, як в героя, з вушками такими і такими очима. Зроблено дуже гарно. Це вже більш на дорослого такого хлопчика або на дівчинку. І також все на замочку, все дуже зручно. Є покемон. Ось. Жовта, яскрава, теж з капюшоном. І ось такий покемон. Ось. Тримаю. Ну що ж, ми обійшли кілька контейнерів і є величезний вибір на одному із луцьких ринків піжам і різних цін від 400 гривень і навіть до 1000, але це вже комплекти. Також є різні піжами і для жінок, і для дітей, і для чоловіків, і для молодих дівчат. З вами була програма «Базарний день». Підписуйтесь на наш YouTube канал та ставте свої вподобайки під цим відео і пишіть коментарі та наступні теми для наших випусків. З вами була Софія Лучук. Зустрінемося наступного тижня.